Верстат токарно-гвинторізний марки шістнадцять ка двадцять для плоскошліфувальний для виготовлення і заточки інструменту. Для заточки інструменту і також може використовуватися для заточки м'ясорізальних інструментів. То, також заточний верстат, вертикально-фрезерний верстат, горизонтально-фрезерний верстат, вертикально-фрезерний верстат із відповідним пристосуванням, вертикально-фрезерний верстат, горизонтально-протяжний верстат і ще один токарно-гвинторізний верстат. Вертикально-довбальний верстат для виготовлення е, деталей і круглошліфувальний верстат для виготовлення деталей шляхом шліфування. Горизонтально-фрезерний верстат з числовим програмним керуванням. Здобувачі можуть виготовляти деталі своїх установок і досліджувати процеси автоматичного керування та різання. Верстат керується за допомогою комп'ютера. Гідравлічний прес п'ятдесятитонний для дослідження процесу пресування матеріалів як харчової, так і фармацевтичної промисловості. Вертикально сверлильний верстат один А сто тридцять п'ять, який зараз налаштований для дослідження процесів зношування матеріалів. Лабораторія для вимірювання точності виготовлених деталей, які оптиметр горизонтальний, вертикальний, універсальний мікроскоп, профілограф, профілометр і установки для вимірювання биття деталей. Лабораторія з обладнанням для визначення властивості матеріалів. Твердомір для визначення твердості по H R C, твердомір для визначення твердості по H B і мікроскопи для визначення структури матеріалів. Експериментальний стенд, на якому магістранти досліджують кавітаційні явища. Він складається з генератора, магнітострикційного е- вібратора, е- штатива для регулювання і ємкості для рідини. Лазерно-гравіювальний верстат для дослідження процесів автоматичного керування та виготовлення деталей. Можуть виготовляти деталі для своїх експериментальних установок. Для цього вони розробляють три де креслення деталі, за допомогою відповідного програмного забезпечення переноситься на лазерний гравіювальний верстат, який методом лазерної різки вирізає готову деталь.